Всім доброго дня, рада вас вітати на каналі Людмилка Позитивка. Сьогодні в нас середа, 15 березня, і нові акції в магазині АТБ. Ось що я прикупила. Чи якось на 425 гривень. Зараз докладніше розкажу, що я купила. Сок виноградно-яблучний 35,80, давно не брала. Так, потім вафлі від Рошен, молочний шоколад і чорний шоколад. На них акція і коштують вони 6,80. Потім купила біфідойогурт Активія. Ось такий вишенька ще 290 грам. На нього теж зараз акція 22,90. І йогурт такий Агуша дитині купила персиковий 20 гривень 90 копійок. Йогурт Злагода такий теж купила. Абрикоска, морква в стеклянній бутилочці. Тут його 200 грам. 2,8 жирність і коштує він 20 гривень 50 копійок. А, 20 гривень 20 копійок, вибачаюсь. Сир плавлений зараз на акції від Веселої корівки. Взяла вершковий два штучки. І такий взяла з зеленню, часничком. І він коштує 12 гривень 20 копійок. Три штучки. Так, круасан шоколадний 12,20. А, вибачаюсь, круасан 8,80. Це сирочки 12,20. Ось таке зараз печиво від Рошен на акції. З горішками. Шоколадне і ванільне. На нього зараз хороша акція і 28 гривень 90 копійок. Цукерки взяла ось такі м'ятні з плюсиком. 29,20 коштують. Желатин взяла від Мрії 23,90. Вареники зараз на акції від торгової марки «Три ведмеді». Мішутка. На вершковому маслі дуже смачні, я вже брала. І вони коштують 31 гривень 50 копійок. Взяла до них сметанку маленьку 200 грам 30, 21,90. Арахіс від Big Bon. Теж зараз акція з беконом 19,90. Пюре карапуз взяла ось таке без цукру. Гарбузик і яблучко. Так, і пюрешка в нас коштує 21,80. Пиріжок такий взяла з вишенькою і сиром, дуже смачний, 12 гривень. Взяла чебурек попробувати. Перший раз не брала. 26,30. Донатос взяла пончик 14,90 і огірочки. На 12 гривень мені вийшов огірочки. По 110 гривень 95 копійок. Ось такі покупочки з магазину АТБ. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, до нової зустрічі!